В цьому випуску збірна України дізналась суперників в кваліфікації до чемпіонату світу. Київська «Динамо» зіграла проти Реал Сосьєдад в Лізі Європи. Турнірна таблиця Ліги чемпіонів. Чи залишилися шанси у Шахтаря? Друзі, сімдесят вісім відсотків наших постійних глядачів не підписані на наш канал. Для вас це всього один клік, який допоможе розвитку україномовного контенту на Ютубі. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Ліга чемпіонів після шостого туру йде на паузу та повернеться аж у січні, де кожна команда проведе ще по два матчі, аби визначити фінальне положення у таблиці. Тож наразі ситуація для гірників виглядає наступним чином. Шахтар після поразки один п'ять від Баварії на двадцять сьомій позиції з чотирма очками. Математичні шанси на плей-офф у гірників ще є, але схоже, що вони примарні. У гірників банально більше немає права на поразку. Від двадцять четвертого прохідного місця команда відстає на чотири очки, а попереду має зустрічі з Брестом двадцять другого січня та Борусією Дортмунд двадцять дев'ятого січня. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін допоміг своїй команді здобути нічию в матчі шостого туру Ліги чемпіонів з Болонією. Українець вийшов у стартовому складі і вже на десятій хвилині мав роботу. Суперник вирвався віч-на-віч, а український голкіпер прочитав задум опонента і впевнено кинувся на м'яч та врятував свою команду. Також на рахунку українця один сейв після удару з меж штрафного, сім втрат, чотири підбирання м'яча, сімдесят шість точних передач та оцінка сім балів за матч. Рома в домашньому матчі Ліги Європи перемогла Брагу з рахунком три нуль. Українець Артем Довбик з'явився на полі після перерви і мав сорок п'ять хвилин, щоб відзначитися. Моменти прийшли у кінцівці гри. Спочатку обігрався з партнером і отримав передачу під удар, але не влучив по м'ячу. Згодом отримав пас з ауту, прийняв м'яч, обробив, знайшов можливість пробити, але воротар врятував. За час на полі Артем дев'ятнадцять разів доторкнувся до м'яча, завдав чотири удари, один з яких в площину, виграв одну дуель, віддав сім точних передач та отримав досить пристойну оцінку сім цілих дві десятих балів від порталу SofaScore. Київське «Динамо» жахливо провело матч шостого туру Ліги Європи проти Сосьєдада. Без шансів програли нуль три та втратило математичні шанси на вихід далі, пропустивши три голи вже на тридцять третій хвилині. Шовковський вкотре провів ротацію і, схоже, знову виставляв на Лігу Європи частково другий склад, залишивши у запасі, зокрема, Ваната Буяльського, Кабаєва та Тимчика. Думаю, всі помітили специфічне ставлення Шовковського та «Динамо» до Єврокубків. М'яко кажучи, київський клуб та його тренер обирає інші пріоритети. З іншого боку, кумедно чути заяви головного тренера, що у матчі з Сосьєдадом «Динамо» прагнутиме довести, що останні результати в Лізі Європи є випадковістю. Тож ми всі сподіваємось почути відповідь, навіщо вигравати У П Л, боротись за вихід в Єврокубки, щоб потім їх зливати. А поки «Динамо» б'є всі антирекорди, залишаючись єдиною командою в Лізі Європи на останньому місці з нулем графі набратих очок та різницею голів мінус чотирнадцять.
У швейцарському Цюриху відбулось жеребкування європейської частини відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Тож за підсумками жеребкування збірна України потрапила до групи D та отримала в суперники переможця пари плей-офф Ліги націй Францію або Хорватію, Ісландію та Азербайджан. Також було складено дванадцять груп по чотири та п'ять команд у кожній. Нагадаємо, на Мундіаль зможуть потрапити лише шістнадцять європейських збірних, дванадцять переможців своїх груп та ще чотири шляхом плей-офф, який пройде у форматі фіналу чотирьох. До дванадцяти команд, які посядуть другі місця у групах, приєднаються чотири переможці груп Ліги націй, які при цьому не посіли перше чи друге місця в групі кваліфікації. Ті групи, де п'ять команд, почнуть відбір у березні двадцять п'ятого року, у групах з чотирма командами збірні розпочнуть боротьбу вже у вересні. Після жеребу нам була цікава думка наших опонентів та що вони думають про нашу збірну України. Тож спеціально для наших глядачів ми підготували найкращі коментарі на цей жереб. Подивився жеребкування і дуже щасливий. Група виглядає цілком прохідною, і я впевнений, що наша збірна повинна без проблем вийти з першого місця. Ми завжди прагнемо до максимуму, і ця кампанія не має бути винятком. Щодо збірної України, то не бачу серйозної загрози з їхнього боку. Це команда, яка іноді здатна дивувати, але на глобальному рівні їм бракує стабільності та класу. В останні роки вони демонструють нестабільні результати навіть у матчах проти суперників свого рівня. Українці намагаються грати дисципліновано, але в обороні допускають багато індивідуальних помилок. Особливо це помітно у грі проти команд, які активно тиснуть і створюють моменти. Для нашої збірної з її швидкими флангами та технічними гравцями це буде просто ідеальним сценарієм. Українці часто роблять ставку на атлетизм і боротьбу, але цього не завжди вистачає, щоб протистояти технічним і тактичним командам, як наша. В атакувальному потенціалі Україна має кілька яскравих гравців, але не має стабільного форварда, здатного реалізовувати моменти у великих матчах. Їхня атака виглядає бляклою, особливо проти суперників, які тримають контроль над грою. У важливих матчах українці часто згорають, згадайте їхні останні невдалі кампанії у відбіркових циклах. Нерви і тиск роблять свою справу. Для нас головне не недооцінити їх. У футболі буває всяке, але об'єктивно кажучи, Україна не належить до тих топових команд, здатних створити нам серйозні проблеми. Тож я вірю, що ми не просто пройдемо цю групу, а зробимо це з комфортом. Жеребкування вийшло дійсно непростим. Наша збірна потрапила в дуже сильну групу, і одним із головних викликів стане збірна України. От послухайте, чому я так думаю. Україна – це не просто команда, це справжній боєць. У них сильна школа футболу, і це видно в кожному матчі. Більшість їхніх гравців виступає в топових чемпіонатах Європи, а це означає, що вони мають великий досвід і звикли до високого рівня суперництва. Взяти хоча б того Довбика чи Зінченка, гравці, які можуть переламати хід будь-якої гри, українці мають дуже потужний командний дух. Ця збірна ніколи не здається і грає до останньої хвилини. Скільки разів вони поверталися в матчі, де, здавалось би, вже все було вирішено. Чому я так кажу? Бо я дивився їхні поєдинки у відборі до Євро, де вони камбечили аж три матчі поспіль.
Їхня тактична підготовка заслуговує поваги, завжди видно, що команда грає злагоджено, на кожного суперника у них є план. І ще один важливий фактор – підтримка їхніх громадян. Вони знають, заради кого вони грають, з їхньою ситуацією в країні. Вони завжди підтримують своїх, і це заряджає команду ще більше. Тож для нас матч із Україною стане справжнім випробуванням. Нам доведеться викластися на сто двадцять відсотків, щоб нав'язати їм боротьбу. Але це і є краса футболу – грати проти сильних суперників і доводити, на що ти здатен. Жеребкування пройшло, і мушу сказати, що наша група виглядає досить складною. Як на мене, то головний суперник для нашої збірної за вихід з групи – це буде Україна. Вони мають збалансовану команду, і це їхня головна перевага. У них є досвідчені лідери, такі як Зінченко чи Маліновський, які ведуть гру і контролюють середину поля, але не можна забувати і про молодь. Українці вкладають великі ресурси у свої молоді таланти. Наприклад, Михайло Мудрик – це просто блискавка на фланзі. Він неймовірно швидкий і технічний, і якщо дати йому простір, він може розірвати будь-яку оборону. Його дриблінг і швидкість змушують захисників помилятися, а ще він здатний забивати важливі голи. Тож Мудрик – це той гравець, який може вирішити долю матчу самотужки. У захисті в України є теж потужні козирі. Подивіться на цього Забарного, молодий, але вже дуже зрілий центрбек, який грає на високому рівні в англійській прем'єр-лізі. Він чудово читає гру, виграє боротьбу в повітрі і на землі, а також впевнено працює з м'ячем. Проти такого гравця дуже складно знайти слабке місце. Ще одна сильна сторона України – це їхній воротар Анатолій Трубін. Молодий, але вже дуже надійний голкіпер, який неодноразово рятував свою команду у важливих матчах. Про що тут говорити, якщо він навіть витіснив Луніна з основного складу збірної? Тож якщо наша атака не зможе знайти підходи до Трубіна, у нас можуть виникнути великі проблеми з реалізацією моментів. Подивився жеребкування і маю сказати, нам випала цілком прохідна група. Якщо говорити про збірну України, якщо чесно, не розумію, чому її всі так переоцінюють. Це далеко не той суперник, який може налякати. І подивіться хоча б на їхній провал на останньому Євро. Програли Румунії нуль три у груповому етапі, таке враження, що вони взагалі не знали, що робити на полі. Захист у них сипався як картковий будинок, а нападники бігали без ідеї. Це просто слабка команда, яка іноді може щось показати завдяки індивідуальним зусиллям, але командної гри у них немає. Так, у них є кілька непоганих гравців, як Циганков чи Мудрик, але вони в основному багато бігають, а результату нуль. Що можу сказати про їхнього тренера? Ну він просто не тягне рівень топ-збірної. Тактика передбачувана, то жодних сюрпризів від них чекати не варто. До того ж, психологічно вони слабкі. Згадуючи той же матч із Румунією, пропустили швидкий гол і все, команда розвалилася. Така збірна не витримує тиску, і це буде їхньою проблемою в нашій групі. Україні нічого протиставити нашим хлопцям, тому чекаю від цього поєдинку лише позитивних емоцій. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як оцінюєте жереб для збірної України у відборі до чемпіонату світу.